Дякую за таку пропозицію. Значить, всім доброго дня. Я, чесно кажучи, ну, як людина в цих виборах, яка спілкувалася з різноманітними представниками політичних партій, скажімо так, частину консультував, частину просто спілкувався, і маючи певний досвід, скажімо так, незалежного моніторингу того, що відбувається на виборах в Черкасах вже не перший час, хочу сказати, що насправді ситуація, ну, в принципі, традиційна для Черкас, ми вийшли на те, про що йшла давно мова. Тобто є певна група людей, які завжди вибори розцінюють як, скажімо так, бізнес-проект, і на цих виборах заробляють традиційно. І ці групи людей, вони традиційно залучаються на кожних виборах, причому незалежно від політичних сил до того чи іншого проекту. І, на жаль, в мене склалось таке враження, що зараз ми маємо таку ситуацію, коли через певні непрофесійні, а інколи, скажімо так, і відверто злочинні дії окремих людей, зараз є проблеми цілого ряду політичних сил. Тому що, скажімо так, я щиро вірю в те, що всі учасники виборчих перегонів, вони намагалися дійсно демократично і, скажімо так, прозоро вести свою виборчу кампанію, хоча, звичайно, є ряд зауважень по виборчій кампанії, по тому, як вона відбувалася. Але в мене ще раз наголошую, що є, ну, по самій кампанії є кілька запитань, власне, які, як на мене, стали причиною того, що зараз от є така ситуація з виборами. Запитання перше. Мені дуже незрозуміло, чому, наприклад, з самого початку виборчої кампанії мусувалося питання про незрозуміле фінансування місцевих виборів, незрозуміло, як будуть фінансуватися члени виборчих комісій, незрозуміло, як мало виділятися фінансування на ті ж самі пакувальні матеріали і так далі. Власне, однією з причин, от чому такі були моменти з бюлетнями і всім іншим, це банальна причина. Тобто не було виділено гроші на пакувальні матеріали, на мішки для того, щоб перевозити бюлетні. У мене виникає закономірне питання, хто формував міську комісію, хто формував районні комісії? От. Невже це Анатолій Бондаренко чи Сергій Одарич? Я так розумію, що це не кандидати формували ці комісії. Цим займався міський виконком, там той, хто там його зараз очолює, чи хто ним там переймається, займається. Тобто, очевидно, що є конкретні відповідальні люди, які формували ці комісії. Знову ж таки, більшість політичних сил через тих чи інших кандидатів в президенти, там, через, скажімо так, союзних кандидатів, мали своїх представників в дільничних виборчих комісіях. Я робив такий попередній аналіз тих комісій, як вони були спочатку сформовані, як їх потім докооптували безпосередньо за кілька днів до виборів. Всі політичні сили були більш-менш рівномірно представлені, якщо брати за квотами. Да? Знову ж таки, не секрет, що у нас комісії формуються часто за родинно-дружнім принципом, те, про що йшлася мова. І тут я б не виділяв, чесно кажучи, наприклад, того ж самого Руслана Зорю, тому що, наприклад, якщо брати районні комісії, то там так само у нас, як тільки було оголошено їхні списки, там було по двоє, по троє людей, дочки, сини, племінники, родичі і так далі. Причому, що це комісія вищого рівня, як на мене, там, ну, питання відповідальності набагато на вищому рівні мало би бути. Тому в мене в першу чергу питання до комісії, до того, хто їх формував. Чому були такі проблеми з банальними, тобто чому, наприклад, гроші на транспорт знайшлися, а гроші на пакування бюлетнів, що в принципі є важливішим, не знайшлися.
Далі, таке саме запитання, власне, чому, наприклад, абсолютно не було якихось таких яскравих сигналів саме в день голосування, тобто з 8 до 20, чому сигнали пішли після закінчення підрахунку? Тобто, попри те, що і ОПОРА, і комітет виборців, і просто купа громадян, мені, наприклад, особисто, я так сталося, що на багатьох виборах до цього готував членів дільничних виборчих комісій з різних політичних сил. І багато знайомих людей, які працюють зараз в комісіях, вони так, ну, по старій пам'яті телефонують, питають, як там, що там, проконсультуватися, повідомляють про ті чи інші порушення. Інформації про порушення на етапі підготовки надходила маса. Організації ці порушення подавали. Чим займалася прокуратура, про що звучала мова, мені не зрозуміло, наприклад. Тому що, як на мене, більшість фактично порушень, вони були закладені до дня голосування. В день голосування, да, були технічні моменти, тому що люди приходили, дійсно була висока явка. Я сам особисто визнаю, що голосував на коліні, тому що була величезна черга до кабінки, і ніж чекати, я просто, що називається, поставив галочки, вкинув і пішов собі, тому що чекав би ще хвилин 40. От, і не тільки я, думаю, багато хто так голосував, тому що дійсно явка була висока. Через це багато громадян не проголосувало на президентських або на місцевих виборах, тому що, знову ж таки, незрозуміло, чому в окремих комісіях члени комісії абсолютно по-дурному організували роботу, коли одні списки були місцеві, одні президентські, і вони лежали в різних місцях. Тобто людина підходила, мала вистояти чергу за президентським бюлетнем, потім йшла до сусіднього столу вистоювати чергу за місцевим бюлетнем. От. Це теж воно, в принципі, вплинуло. Відповідно, ми маємо різні моменти по явці виборців, тому що частина отримала лише президентські, не захотіла стояти на місцеві, частина, навпаки, підійшла першими до місцевих, відповідно, вийшла така картинка. Я думаю, що в першу чергу, знову ж таки, треба розібратися з членами комісії, якщо по яких виникають запитання, чому, хто і як. І ще раз наголошую, що, як на мене, Черкаси вкотре наступають на ті самі граблі, коли звертаються до людей з туманним минулим, умовно кажучи, для організації проведення виборів. В підсумку потім кандидати мають проблеми, умовно кажучи, з політичним обличчям, а люди, які не заробили на цьому вибори, на цих тіньових схемах, вони або опиняються в розшуку при нормальних умовах, або, знову ж таки, залишаються в резерві, потім на наступних виборах вилазять. От. Ще раз хотів би наголосити, що, як на мене, ті порушення, які відбувалися саме в день голосування, вони були суто технічними. І всі проблеми, які потім далі почалися, це, власне, через непрофесіоналізм комісії. От. І тут, знову ж таки, повертаюся до того, що я почав. Що просто треба зрозуміти, хто ці комісії формував і чому ці комісії так працювали. Чи це була просто банальна безграмотність і непрофесіоналізм, чи дійсно в окремих комісіях була вказівка так працювати. І все. Дякую.
Дякую, пане Сергій.
И то, что 95% тех людей сейчас работают в комиссии, тоже никто не поставит под сомнение. Да где же наша логика? Почему никто не наказан и не сидит в тюрьме? Пока мы не посадим фальсификаторов, это будет продолжаться постоянно. Это спокуса большущая. Это не то, что там тысячу-две, тут очень большие деньги ходят.
Дякую.
У мене репліка з цього приводу. Справа в тому, що проблема, ще раз хотів би наголосити в чому. Я завжди, коли з членами ДВК спілкуюся, я їм наголошую, що в випадку якихось проблем крайніми будете ви. Я пояснюю чому. Тому що зараз ми знову намагаємося зробити крайніми членів ДВК. Вони не є крайні, їх поставили в такі умови. У мене ще раз запитання, хто нарізав оці дурні округи по місту? Коли не зрозуміло, яким краєм, як дільниці були нарізані до чого. Це ж знову ж таки є проблема, коли люди не розуміли навіть, чи входить в будинок, чи не входить, або, умовно кажучи, будинок знаходиться в межах одного округу, а відноситься до дільниці з іншого округу. То вибачте мене, ви хочете людей за місяць навчити, щоб вони ці всі моменти зрозуміли і так далі. Знову ж таки, хто залучав цих членів ДВК, 80% з яких не мали досвіду. То в мене виникає запитання, комісія міська, вона коли була створена? Вона була створена досить давно.
Она постоянно действует. Она постоянно действует.
Вона постійно, постійно діюча. Тобто, хто ці люди, які там знаходяться, хто приймав рішення, хто затверджував склад ДВК, хто докооптував ДВК людей в останні дні виборів, які потім приймали рішення. Чому засідання перше відбулося чорті зна коли, чому не дотримувався знову ж таки закон, чому не дотримувався, чому на цьому? От в мене виникає питання просто-напросто, чому на підготовчому етапі всі мовчали? Тому що зараз когось, ну, вибачте мене, з присутніх політичних сил, не влаштовує результат. Хоча, ну, як на мене, то він, в принципі, більш-менш на всіх потрошку розділений, тобто немає якогось однозначного лідера. Я б не сказав, що ну, там, ну, хтось отримав більше, хтось менше, але нема так, що 60% хтось зайшов і повністю контролює ситуацію. Все рівно доведеться домовлятися. Але ми зараз виходимо знову ж таки на те, що правила треба визначати задовго до початку виборів, бо ми знову вийдемо потім через півтора роки на місцеві вибори, знову будемо наступати на ті самі граблі. На незрозуміло, як поділені округи, на незрозуміло, як формуючіся комісії і так далі, і тому подібне.
Дякую. Оля, запитання.
Репліку сказати, як людина, яка все-таки 10 років в комітеті виборців працювала, при всій моїй повазі до Анатолія Васильовича, звичайно, але чомусь, коли результати виборів, ну, Батьківщину влаштовували, то до комітету виборців претензій не було, що називається. Більше того, в 2004 році, пам'ятається мені, саме завдяки скаргам комітету виборців України і заявам Катеринчук зміг витягнути доказову базу на суді, коли були третій тур фактично і так далі, тому що штаби тоді нашої України дуже активно просаботували цей момент в плані збору заяв і скарг. Тому я б так недооцінював роботу моніторингових організацій. Те, що, звичайно, у нас так само, як і політики, бувають певні проколи по якихось окремих моментах, це, ну, може бути з кожним. Але якраз саме, ну, незалежне спостереження, воно інколи дає можливість багато чого зафіксувати того, на що політики закривають очі. Тому тут, ну, це один момент. Інший момент. Я хотів би все-таки повернутися до комісії. Мені не зрозуміло чітко, чому досі міська територіальна виборча комісія не несе ніякої відповідальності за те, що бюлетні були затверджені чорті зна коли з запізненням, по-перше. От чому зараз така незрозуміла ситуація з винесенням рішення? Тобто, в принципі, як на мене, наприклад, по виборах міського голови все більш-менш зрозуміло. Тобто те, про що казалося, те, що соціологи давали рік тому назад, півроку тому назад. От, в принципі, я думаю, Більшість штабів свою соціологію робили, і всі ці дані вони були більш-менш прогнозовані, адекватні. Тобто, наприклад, по виборах міського голови це ні для кого результати не були сюрпризом. От вони там дещо, звичайно, перегралися, ну, тому що були одні кандидати, знімалися, хтось там, ну, планувалося, наприклад, що буде Валентина Борисівна балотуватися, була спочатку одна картинка з урахуванням її участі, наприклад, потім вона не балотувалася, потім Радуцький знявся, тобто, знову ж таки, якийсь процентаж десь перетікав. Але в цілому все відбувалося, в принципі, по законам соціологічного жанру абсолютно нормально. От, більше того, наша організація, от, ну, Анатолій Васильович не дасть збрехати, ми до всіх зверталися з пропозицією, давайте проведемо абсолютно незалежне соціологічне дослідження, у всіх воно буде на руках, всі приблизно будуть розуміти, що до чого. Ми ну, за великі гроші.
За великі гроші додавати. Бо в нас таких немає. За 8 тисяч доларів додавати. Приблизно.
Ну, не за 8,
Це незалежна організація, яка нам
Пане Бондаренко,
не за 8, за
пропонувала.
кидайте.
5.
Ну, за 5, да.
Я вам можу дати скан.
У нас такі гроші не ходять, да.
Я вам можу дати скан переписки, якщо цікаво.
Це за скидкою.
Тобто, да, за 5 тисяч доларів, але це, ну, насправді абсолютно реальна ціна, тому що воно стільки коштує комерційне
Нормально.
Перепрошую, доларів саме?
замовлення.
Да, доларів, да.
Звичайно.
Вони в доларах, це КВУ, у нас вони в
Да.
А як це?
доларах працюють.
Анатолій Васильович, я вже рік як не КВУ, тому, будь ласка, давайте ми, щоб, ну, розділяти міфи котлети окремо.
Хорошо, що не в рублях.
Я вже рік працюю в комерційному соціологічному проєкті, тому, відповідно, ну, що називається, соціологія, вона коштує гроші, якщо вона якісна. Ми опублікували нашу соціологію на початку квітня. Кому було цікаво, всі прочитали, подивилися. Більше того, в мене, чесно кажучи, ну, от ви говорили про мораль, я б зараз, чесно кажучи, ну, аби не кепкувати, я, ну, не вірю, що у представників окремих батьківщини недостатньо грошей, щоб заплатити за соціологію або провести свою і опублікувати. Тому давайте не будемо.
Ми проводили.
От. Це
Вона не співпадає з результатами виборів.